Вони скидають нам ось це відео, з якого, в принципі, і почала литись ця вся брехня про нас.
Вот оптиміст з бандою.
Що ви почули в цьому відео? Оптиміст з бандою, правда? А тепер уявіть, що у вашому словниковому запасі немає слова банда, але є слово Бандера. Оптиміст Бандера. Прикольно. Саме це почули поляки.
Уявляєте, через оце непорозуміння ми попали в міжнародний скандал. Окрім цього, що це поширювалось по всіх пабліках, то в додачу на нас написали заяву в поліцію для розслідування цієї справи.
Ми намагалися пояснити полякам, що банда — це таке сленгове слово, аля від англійської band. Коротше.
ЗМІ взяли це до уваги, але вони сказали, що все рівно будуть чекати лист від поліції.
І ось вчора ця історія нарешті завершилася. Ми отримали відповідь від польських ЗМІ про те, що польська поліція справу закрила через брак доказів.
ЗМІ, звичайно, перед нами вибачились, в себе на сторінці опублікували новину про те, що це була помилка, і вони все неправильно зрозуміли.
Але давайте будемо чесними: скільки поляків побачили ось цю фейкову новину, а скільки побачать ось ці вибачення від ЗМІ? А?